Солдата, ти мене не знаєш, я просто дівчина, живу собі, як всі, в моєму місті тихо, не стріляю, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла, у віршах думки, в моїй країні сльози, Біль і розпач, і так настримно пишуться листи. Зараз там, на сході, захищаю свою країну. Там дуже страшно, постріли лунають, та ти йдеш вперед, перед, перед у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини, а серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети високом небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, дружини. Діти, вся сім'я, і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим, і я також ще молюся небу, аби в моїй країні настав моє. І сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну, дякую тобі.